Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. А чому ти не прокоментуєш те, що Марк Карні відміняє майже всі тарифи на американські товари, тобто Марк Карні прогнувся під Дональда Трампа? Такі імейли і такі коментарі все частіше отримую від любителів консерв, так, ну цих любителів дремучої старини. І, звісно, я вирішив прокоментувати, чому Марк Карні відміняє ці тарифи і як я до цього відношуся, що я про це думаю. Але спочатку, друзі, прошу вас підтримати мій канал вашими підписками, якщо ви ще на нього не підписані. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і не забувайте писати в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами розмовляємо. Ваша підтримка дуже важлива. І українцям дуже важливо зараз підтримувати україномовний контент, так, щоб ми не зникли з просторів інтернету, з просторів Ютубу. Тому підтримуйте, будь ласка, україномовний контент. Тепер, що стосується того, чому Марк Карні буде відміняти більшість тарифів. По великому рахунку, такі коментарі і такі імейли пишуть люди, які, ну, досить примітивні, знаєте, вони ж це ж пишуть зі злорадством, нібито показати, що ось, бачиш, який Доні він крутий, він прогнув Марка Карні, Марк Карні знімає тарифи з американських товарів. Я вам хочу сказати, знаєте, коли хтось б'ється головою об стіну, да, от стоїть Дональд Трамп, він б'ється башкою об стіну. І тільки ідіоти будуть повторювати те ж саме, так, от повторювати, ставати біля Дональда Трампа і битися головою об стіну. Умна людина, вона не буде це повторяти. І, як я вже сказав, консерватори, вони не відрізняються якоюсь там логікою, якимись там знаннями глибокими. Консерватори – це досить примітивні люди, які, як і трампісти в Америці, так, ми зараз бачимо, хто там на всіх цих гаслах прийшов до влади. Це примітивні, це тупі істоти. І консерватори, вони по всьому світу однакові, вони не відрізняються, так? Тож же саме і канадські консерватори, вони не відрізняються, вони такі ж самі тупі і такі ж самі примітивні, як і американські. Но, на щастя, в Канади зараз є фаховий уряд, який не йде на поводу і не повторює ті помилки, які роблять американці. Давайте ми з вами подивимося. От зараз Америка понаклала там кучу цих тарифів, всіх обклала тарифами, так? Який результат має Америка з цих тарифів? Давайте будемо дивитися з вами по фактах. Там цілі індустрії загибаються зараз, так? Зараз я вам розповім в наступному відео, що там відбувається з сільським господарством. Вдумайтеся тільки в цю цифру. 30% всіх сільхозпідприємств, всіх фермерств, які існують в Сполучених Штатах Америки, зараз все. Ландиші, кирдик. А інші 60% вже також підходять до цієї цифри. Так? Там зараз це дуже серйозна ситуація, серйозна проблема.
Індустрія туризму майже схлопнулась. Ресторани, отелі, там просто там колосальні втрати, там десятки мільярдів втрачених грошей, там сотні тисяч втрачених робочих місць, це ландиші повністю. Тобто в Сполучених Штатах Америки зараз вимирають цілі індустрії. Це результат введених тарифів. Друге, інфляція. В Сполучених Штатах Америки ніколи <laughs> не було такої інфляції, як там зараз, після того, як Трамп вводив всі ці тарифи. Так? Інфляція шалена, ціни зростають шаленими темпами. Кількість робочих місць, рекордно низька кількість відкритих робочих місць в Сполучених Штатах Америки за останні десятиліття. Так? Тобто це все жопа, це все те, до чого довела політика Трампа, всі ці його тарифи. Так? І що ми бачимо з іншого боку в Канаді? Ну, ціни у нас більш-менш стають стабільні, а у нас немає такої інфляції, у нас немає такої кількості втрачених робочих місць. В Канаді, щоб ви розуміли, в середньому відкривається зараз більше нових робочих місць в Канаді, в якої населення в десятки разів менше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Так? Так ось кількість робочих місць відкривається більше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Так? Тобто це показує те, що в Канаді люди чітко знають, уряд знає, як це працює, що треба робити. Так? І умні люди, вони не повторюють те, що роблять кретини і ідіоти. Так? Умні люди роблять щось навпаки, ніж те, що роблять кретини і ідіоти. І ось якщо кретин і ідіот каже, все, всіх обкладую тарифами, і ну, давайте зараз скажемо, що уряд Канади сказав би також, давай ми також будемо обкладувати все тарифами. Ну, і це було би той же самий ідіотизм. Один ідіот з одного боку вів, а інші ідіоти повторили. Так? Це те, що консерви пропонують зробити. Ну, чому я кажу, що вони досить примітивні, там немає якогось креативу, вони просто це от копіюють, повторюють, що там одні ідіоти зробили, і ми також саме зробимо, так? Тому те, що Карні буде відміняти або вже відмінив частину тарифів, він не буде відміняти всі. Там чітко сказано, що це не будуть відмінятися всі тарифи, так? Але будуть відмінятися певні якісь тарифи на якісь товари. То, як на мене, це правильно, і це треба було зробити для того, щоб краще жилося в Канаді. Так? Тому що, якщо у нас будуть тарифи це підійматися, то це вдарить по кому? Правильно, це вдарить по пересічному канадцю. Тобто ціни виростуть в Канаді. От зараз сплачують всі ці тарифи, <laughs> так, в Америці. По кому це б'є? Це вже, ну там вже просто вже язик у всіх втомився про це казати, що всі ці тарифи сплачують американці. Тобто зросли ціни на товари, за які сплачують американці. Зараз американці більше платять за все у Walmart, в інших магазинах. І американці вже в шоці від цих тарифів. Так? А канадці ні, а канадці правильно, нахрена нам платити більше. І я Я цілком погоджуюсь з Марком Карні, що до таких питань, як тарифи, на які товари ці тарифи вводити, а на які відміняти, треба підходити з умом, так? А не просто як ідіот, як баран на нові ворота пертися і от тарифи раз на мене ввели, значить я введу також проти того, хто <laughs> на мене ввів. Да? Ну це от біжить на вас ідіот з дубіною, да? І ви знаєте, що це от ідіот, це просто ідіот, це хвора на голову людина, вона несеться на вас з дубіною. І що пропонують зробити наші консерви, ці примітивні істоти? Так, ну взяти дубину і побігти зі своєю дубиною назустріч цьому ідіоту, так? І битися з ідіотом на дубинах. Ну, знов таки, це треба розуміти, хто це пропонує. Тому ви просили коментар від мене, ось вам мій коментар. Уряд Канади не такий ідіот, як уряд Сполучених Штатів Америки. Уряд Канади краще розуміє, як працюють тарифи, як працює вся ця чепуха. І я впевнений, що це правильно, що Марк Карні відміняє ці тарифи і таким чином допомагає канадцям платити менше, так, за ті товари, до яких канадці звикли. Тобто немає такого подорожчання в Канаді, яке відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки. Ну, а ви, консерватори, ну напишіть в коментарях, що ви думаєте. Мені буде цікаво дізнатися, от коли на вас несеться ідіот, та на всю просто ідіот з дубіною, що ви будете робити? Схватите дубіну і як той самий ідіот знову понесетеся проти цього ідіота? Напишіть мені, що ви будете робити в такій ситуації. Ну, а ми почитаємо, так, тобто адекватні люди почитають. Тож канадці в цьому плані розумні люди, канадці виявилися значно розумнішими, ніж Сполучені Штати Америки. Канадці обрали собі класного прем'єр-міністра, нормальний уряд, люди знають, що робити, і я підтримую цей підхід. Це те, що стосується моїх коментарів щодо того, що Карні знімає тарифи на велику кількість американських товарів. Що ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво буде дізнатися вашу думку. Тож, друзі, давайте ми будемо і далі з вами спостерігати разом, як Канада буде битися за свою незалежність, як Україна б'ється за свою незалежність, за тим, що відбувається у світі, що відбувається з нашими сусідами, колишніми кращими друзями, колишніми партнерами. Тепер це вже майже нам вороги, вороги всього цивілізованого світу, так, людству. Для цього давайте будемо діяти з вами по старій перевіреній програмі. Від вас підписочка на мій канал, від вас вподобайка цьому відео, від вас коментар, самий найкращий в світі коментар. Від мене, як завжди, правдиві, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!